Зараз я буду вам розповідати, як працювати з нашою новою лампою У Ф для нарощування вій. Так, почнемо від того, що я вже зробила. Спочатку ми клеїмо такі чорні патчі, як бачите, вже приклеєний патч. Далі беремо білий скотчик, такий ультрабілий силіконовий скотч, ізолюємо нижні війки, щоб вони нам не заважали в процесі нарощування вій. Далі я буду брати ось такі підтяжечки, як бачите, ось такі. Виділяю одну і буду наклеювати їх на зовнішні та внутрішні кутики для того, щоб наш отступ був більш детальний. Пропрацьовані були зовнішні та внутрішні кутики. Вони дуже легко знімаються і клеються. Дівчата, зараз я покажу вам, що ще треба зробити для того, щоб ваш клієнт відчував себе максимально комфортно під час процедури. Ви берете такий другий патчик і підклеюєте ним о, ще наше повіко. Для того, щоб клієнт не відчував тепло під час процедури і йому було максимально комфортно. А зараз ми з вами разом пройдемо весь алгоритм наших дій. Що спочатку ми робимо? Спочатку ми формуємо наш пучок, потім виділяємо війку, виділили вію, занурюємо пучок в клей, прикладаємо до вії і натискаємо лампу. Три секунди і відпускаємо. Дивіться, все тримається. Дівчата, зараз хочу згадати дуже важливий момент роботи з цією лампою. Відстань між лампою та оком клієнта має бути п'ятнадцять сантиметрів. Це дуже важливо, щоб не порушувати технологію роботи з цією лампою. Наступний дуже важливий момент. Промінь світла від лампи У Ф має світити прямо на око. Не під кутом, не збоку, має прямо потрапляти на ту зону, з якою ви зараз працюєте. Далі, для того, щоб пришвидшити момент роботи вашої, я б радила наростити спочатку верхній ряд, тобто всі війки обок, і далі вже переходити на нижній ряд для того, щоб вони легко виділялись і у вас не було додаткових ще склейок. Так, зараз вам ще раз покажу алгоритм дій і роботи з лампою.
Зробили пучок, виділили вію, занурюємо в клей, підносимо до вії, приставляємо і тільки тоді вмикаємо лампу. Залишаємо на три секунди, підтримуючи, і все дуже добре тримається. Та наступний дуже важливий момент, на який ви маєте звернути увагу. Якщо клієнт під час нарощення говорить вам, що йому стало дуже тепло в тій зоні, в якій ви зараз працюєте, будь ласка, зверніть увагу на таймінг, скільки ви тримаєте увімкненим промінь. Зараз я вам ще раз покажу. Три секунди. Більше тримати не треба. Не буде у вас склейок, нічого такого страшного. Вам треба тільки звикнути до роботи з променем. Дівчата, будь ласка, контролюйте, щоб у клієнта в процесі нарощення не відкривались очі. Це є дуже важливо. Дівчата, так виглядає упаковка нашої лампи. Всередині є інструкція. В набір не входить клей та окуляри. Окуляри і клей ви маєте придбати окремо. Ось такі окуляри, так вони ви-, вони виглядають, вони складаються, підходять на будь-який розмір голови. Також в складі ще є така хусточка для того, щоб ви могли протирати свої окуляри. Дівчата, а зараз розповім вам про найчастіші питання, які ви задаєте про цей клей. Чи є в складі ціанокрилат? Так, є, але в дуже малій кількості і не викликає такої реакції, як звичайний клей до нарощування вій. Тому ця УФ-система буде справжнім спасінням для клієнтів з дуже чутливими очима та підійде багатьом алергікам. Клей має в складі фотоініціатор, який твердіє за допомогою променя світла. Також цей клей непримхливий і працює при будь-яких показниках. Але я дуже швидко працюю, наприклад, тому додатково в своїй роботі використовую ще пришвидшувач. Змащую ним вії штучні. Так? Тобто використовую мікробраш і наш бустер від Platinum. Цей клей приходить в запакованому вигляді, і тут буде носик закритий. Тому в складі додатково в наборі є ще ось така голочка, якою ви маєте проткнути собі носика, тому що не зможете капнути клей. Це дуже важливо. Клей завжди приходить запакований. Наголошую ще також, що будь-який інший клей не працює з цією УФ-системою, окрім спеціального клею для цього призначеного.
Я перевіряла також додатково, скільки тримаються вії з цією УФ-системою. Після двох місяців маємо ось такий залишок. Яка кількість крапель потрібна на одне нарощування? В середньому десь три краплі клею, і він практично не густіє. Зараз покажу його консистенцію. Вистачить трьох крапель на все нарощування. Для комфортної роботи ви маєте обрати оптимальне положення для вашої стопи. Я, наприклад, зараз маю підставку від лампи, і тому моя нога не висить в повітрі. Дівчата, дуже важливий момент. Будь ласка, для того, щоб ваші очі не стомлювались в процесі роботи, використовуйте спеціальні окуляри і не дивіться безпосередньо на промінь світла. Додатково слідкуйте, будь ласка, за таймінгом. Ваша нога має знаходитись на педалі не більше двох-трьох секунд.